Як первозваний з апостолів і як верховного брат владиці всіх, Андрію, молися, мир вселенній дарувати і душам нашим велику милість. Слава мужності богогласника, якого ім'я святкуємо, і верховного послідувателя церкви, Петрового родича восхвалім, бо як давно тому, так і нині до нас закликав: прийдіть, ми знайшли, кого бажали. І нині в молитвах невсипущу Богородицю, і в заступництвах незамінне уповання, гріб і умертвіння не втримали. Бо як матір життя до життя переставив той, хто вселився в утробу приснодівственну. На всю землю вийшло вістування їх, і до кінців вселеної глаголи їх. Небеса повідають славу Божу, творіння ж рук його сповідає твердь. І сповідять небеса чуда Твої, Господи, і істину Твою церкві святих. Бог прославлюваний на раді святих. На всю землю вийшло вістування їх, і до кінців вселеної глаголи їх. Алілуя, алілуя, алілуя.